Тільки-но притихли у Новомосковську пристрасті навколо тендеру щодо реконструкції громадської вбиральні за два з половиною мільйони гривень, як мережею пронеслася хвиля обурення щодо нової закупівлі – рулонні газони.
М. Рулонная травичка. Класс.
Навряд когось оминув той факт, що у Новомосковську роботи з благоустрою в буквальному сенсі киплять. Такої активності комунальних служб не пам'ятають, напевно, і найстарші мешканці нашого міста. Єдина деталь, що затьмарює подібні зміни – велика війна з Росією триває. І вкотре постає питання, чи на часі?
Скільки б люди не возмущались, а нашому меру по барабану. Просто дивишся на цей цирк, но в цирку людям весело. А тут плакати хочеться, що не заощаджуємо кожну копійку, щоб хоч чимось допомогти нашим захисникам, а тринькаємо мільйони на якусь травичку. Все же наступить довгоочікуваний мир і нас питають: а що ви робили для того, щоб цей мир побистріше настав? А ми що скажемо? Де ми сральні по місту строїли, де мільйони в землю закопували. А для перемоги то що?
Ідіотизм. Більше семи мільйонів гривень, за уточненою інформацією п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень на газони під час війни. Ну як так можна? Піар для бабусь?
На всяку хрінь ідуть податки громади. Всі містяни волають допомогти нашим же захисникам на передову. Влада ж кам'яно-глуха, без честі і совісті перед живими, загиблими, їхніми дітьми, вдовами і батьками бійців.
Мафіки, газони, плитка і так далі. А хлопцям по копійці випрошую на тепловізор. Газон важніше нашому місту і сцени по мільйону дорожче за життя наших військових.
Витратити п'ять і шість мільйонів гривень на траву під час війни – це, виявляється, критично важливі витрати, які закон не забороняє. А забезпечити безпеку дітей – то не критично важливо. Закупити ті самі дрони, машини, техніку для військових – то також не важливо. Яким чином цей газон за таку космічну цифру наблизить перемогу? Чимало користувачів соціальної мережі позначили обліковку міського голови Сергія Резніка з вимогою прокоментувати подібну закупівлю. І нам таки вдалося знайти принаймні один коментар міського голови.
Іноді помічаю, що самі собі цифри придумують і вигадують неіснуючі договори, закупки. В якійсь хворій уяві хтось досі вважає, що торгові об'єкти місто будує, а не підприємці. Бачу деяких дописувачів, які під одними постами пишуть, що по місту нічого робити не треба, а треба зброю закупити для військових. Місцева влада, до речі, не має права навіть подвійного призначення купувати знаряддя. А з іншого боку, ці ж самі люди пишуть, що треба спортмайданчики ставити і запитують, чому по місту це не робиться. Каша в головах. Питання щодо газону я коментував ще в першій половині літа. Знайдіть і подивіться.
А заодно знайдіть де-небудь закупівлю цього газону за сім вигаданих мільйонів гривень.
Іронія в тому, що на сайті Держзакупівель Прозоро розміщений і вже завершений тендер процедури закупівлі. Він так і називається «Послуги з влаштування рулонного газону та системи поливу по вулиці Гетьманська» від вулиці Сучкова до вулиці сто дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії, місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Замовником закупівлі виступило комунальне підприємство «Рідне місто» Новомосковської міської ради. Сума закупівлі – п'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень. Переможцем тендеру стала будівельна компанія ТОВ «Сакті Плюс», яка, згідно з відкритими даними, лише за останній рік виграла тринадцять тендерів, і всі у Новомосковську. Так, наприклад, саме вище зазначена компанія займалася реконструкцією території навколо літака, на яку міська влада минулого року витратила кілька мільйонів гривень. Аналізуючи відповідь міського голови і отриману інформацію про проведені тендери, наші журналісти ознайомилися з законом України про правовий режим воєнного стану, зокрема з частиною п'ятої статті дев'ять, в якій говориться наступне.
У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади, на території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населених пунктів, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може одноосібно прийняти рішення щодо передачі коштів з відповідного місцевого бюджету на потреби зе ес у та або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану з обов'язковим інформуванням начальника відповідної обласної військової адміністрації протягом двадцяти чотирьох годин.
Припустимо, що не так вже й просто кошти з місцевих бюджетів спрямувати на армію. Однак, якщо ми говоримо про те, як можуть чинити громади, то міська рада Новомосковська могла б, до прикладу, спрямувати кошти на територіальну оборону своєї громади або на забезпечення безпеки громадян, будівництво капітальних укриттів та інше. Повертаючись до питання, чи на часі витрати на траву, ялинки і золоті унітази, якщо не маєте однозначної відповіді, перегляньте в YouTube чи телеграм-каналах відео з фронту. Поспілкуйтеся з військовими на ротації, поговоріть з волонтерами про потреби хлопців на війні. А потім спитайте себе ще раз, чи на часі? Пам'ятайте, після перемоги кожен з нас триматиме відповідь.